Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Віталій Васильович Бенчак, псевдо Тур, солдат 49-го окремого стрілецького батальйону «Карпатська Січ». Народився 14 березня 1981 року в селищі міського типу Тересва Тячівського району Закарпатської області. Віталій ріс допитливим, скромним, добрим, відрізнявся загостреним почуттям справедливості та патріотизму. У 1988 році розпочав навчання у місцевій школі, був дуже здібним учнем. Школу закінчив з золотою медаллю. Віталій мріяв стати військовим, але доля склалась так, що вступив до Мукачівського технологічного інституту, який закінчив з відзнакою. Після здобуття вищої освіти працював на багатьох керівних посадах. Останні роки був керівником кращого підприємства селища. Так згадують про нього колеги. В жовтні 2013 року наше ТОВ «Майер Хольцварен Тересва» очолив молодий, але перспективний, з лідерськими якостями керівник. З перших днів роботи він користувався довірою та повагою колективу, керівників інших підприємств, організацій та державних установ. Відповідальність, компетентність, принциповість, оперативність у прийнятті рішень – це те, що характеризувало його роботу. Разом з цим вмів і пожартувати, з розумінням ставитися до життєвих ситуацій працівників, в разі потреби підтримати і допомогти. Завжди дбав про покращення мікроклімату на підприємстві. Нам було легко працювати під керівництвом людини, в якої слова не розходились з діями, яка в своїй роботі і житті керувалася принципами добра та справедливості, людяності та відданості справі. Так склалося, що Віталій Васильович прийшов до нас у жовтні і в цьому ж місяці, через 9 років, покинув нас назавжди. Покинув фізично, але не наші серця. Тепер він – наш небесний герой, наша довічна біль і наша довічна гордість. Дякуємо, що мали змогу пліч-опліч працювати з кращим із кращих, з вірним сином України. Віталій був членом націоналістичного руху у складі СУМ та МНК, був головою Закарпатського осередку МНК та дійсним членом ОУН Б і одним з керівників цієї організації в Закарпатті. Любив гори і прививав цю любов іншим, захоплювався книгами та займався журналістською діяльністю. Багато його статей було опубліковано в місцевій пресі. Активно займався спортом, у вільний час проводив тренування по боксу та патріотичні вишкіли для молоді. Був ініціатором багатьох патріотичних проєктів. Двічі односельчани обирали Віталія до районної ради. Важливу роль у житті Віталія відігравала віра в Бога. Він був глибоко духовною людиною. Бог і Україна понад усе. Як один Бог на небі, так одна Україна на землі. Таким був життєвий девіз Віталія. Він був прикладом для молоді в усьому.
Був активістом Помаранчевої революції та активним учасником Революції Гідності. У 2015 році добровольцем став на захист України. Брав участь в АТО на Донбасі. Ніс службу у прикордонних військах у населених пунктах Зайцево, Майорськ, Бахмут. У перший день повномасштабного вторгнення Віталій став добровольцем ОДЧ «Карпатська Січ». Обороняв, а згодом визволяв Київщину, Харківщину, дійшовши до Донеччини. 1 жовтня 2022 року на 220-й день війни удар авіабомби обірвав життя героя поблизу села Терни під Лиманом. Був похований 5 жовтня у рідному селищі, де й розпочав Алею Небесних Героїв. Нагороджений медаллю Михайла Колодзінського та відзнакою Хрест Карпатської Січі, орденом за мужність третього ступеня посмертно. Герої не вмирають, поки пам'ять про них живе в наших серцях.
Гасло «Бог і Україна понад усе» реалізується тут.